Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я Софія Куришина, фітнес-тренер без обмежень і експерт з харчування. І на цьому YouTube-каналі я показую і розкриваю тему, як досягати гарного, здорового тіла, кайфувати від свого відображення в дзеркалі максимально адекватним підходом на довготривалий результат. І сьогодні ми також поговоримо про один з підходів досягнення своєї цілі. Я думаю, 100% майже кожна з вас, хто дивиться це відео, прибігала к этому методу, а саме підрахунок калорій. Я скажу чесно, з цього я починала, коли в мене була така вавка в голові, що мені треба там похудеть, я начинала считать калорії. Ну, то есть, типа, мне кажется, это такая, знаете, база, грунт, основа, з якої починає майже кожна, коли хоче схуднути, там, набрати вагу і так далі. Ну, то есть, типа, это така перша ступенька, которую надо пройти. І сьогодні ми поговоримо саме зі сторони того, чому цей метод не працює. Ну, типа, я не буду говорити, що він повністю не працює, тому що він працює в будь-якому випадку. Взагалі, що таке підрахунок калорій? Ви собі скачуєте додаток, там вписуєте свій ріст, вагу і так далі, якісь свої показники, і додаток вам розраховує вашу денну норму калорій, білки, жири, вуглеводи, що у вас повинно бути по кількості, і він ще розраховує це з урахуванням вашої цілі, схуднення, набір маси і так далі. З ось цим всім, з учетом вот этих вот показателей саме фізичних факторів, він вам це розраховує. І ви починаєте там, можливо, тут хтось це не пробував, тому, ну, я пояснюю, давайте как бы то такое сделаем немножечко контекст того, про що ми будемо з вами говорити. Вот, і ви починаєте там кожного дня зважувати їжу, писати там, і от это вибираєте там, які продукти, що вообще за що відповідають, скільки білків, жиров, вуглеводів і так далі. І ви там дивитеся, скільки білків, жирів, вуглеводів, короче, вот это вот все. То есть, по факту, типа, ви просто, типа, смотрите, які у вас продукти, білки, жири, вуглеводи, скільки в них калорій, не перебираєте ви, не добираєте ви, і, в принципі, как бы то на этом історія заканчивается. І поговоримо саме зі сторони того, чому цей метод не працює, що він в себе не включає і про що забуває і не звертає увагу більшість людей. Я хочу цю тему розкрити саме на прикладі своєї клієнтки, яка зайшла до мене в роботу на особистий супровід саме по харчуванню зі своїм запитом. Тому що це дуже буде такий, знаєте, показательний примір, почему только там менюшечки, підрахунок калорій, короче, білки, жири, вуглеводи, вони не будуть працювати на довготривалий результат. Да, і в принципі в даному випадку моєї клієнтки воно не так сильно прям, знаєте, могло сработать. Вот так вот. Клієнтка до мене звернулася з запитом. Я вас прошу, будь ласка, не перемикайте з цього відео. Это не буде, знаєте, типа, що я вам просто показую вот точка А, точка Б і так далі. Я вам хочу розповісти історію своєї клієнтки і показати, чому тут що не вистачає в методі підрахунку калорій, чого, от, на що ви не звертаєте увагу. Тому моя клієнтка, вона звернулася до мене в роботу на особистий супровід з запитом прибрати соціальний голод. Соціальний голод – це коли ви їсте за компанію. Можливо, хтось з вас також з цим стискається, сталкивається, але це не помічає. Тобто ви нібито не хочете їсти, але коли хтось поряд з вами їси, або хтось вам щось пропонує поїсти, Ви вроде бы не ви на фізичному рівні не хочете їсти, ваш організм не голодний, але ви їсте. Ось це саме соціальний голод. І вона до мене звернулася саме з цим запитом прибрати цей соціальний голод, тому що цей соціальний голод, він в неї був абсолютно кожного дня ввечері. Ось це контекст, і це, в принципі, основний запит, з яким ми почали працювати. Тобто це була основна причина. Тут навіть не було такого прям ключової такої роботи саме з пропрацюванням там збалансованого раціону, там білки, жири, вуглеводи і так далі. І знаєте, чому воно не було? Тому що клієнтка вже зайшла з базою знань про білки, жири, вуглеводи. І просто зараз, ну от прям присядьте, тому що це дуже-дуже прям важливий фактор, те, що клієнтка проходила навчання на нутриціолога, розумієте? Тобто до мене в роботу зайшла дівчина, сертифікований нутриціолог. Вона знала базу знань, білки, жири, вуглеводи, як складати меню, як розраховувати під кожну там людину, ось це все меню, там по білкам, жирам, вуглеводам і так далі. Тобто ось ця вся база, грубо кажучи, от прям база про білки, жири, вуглеводи, там менюшечки, калорії, от це все, вона знала. Але чого їй не вистачало? Роботи з внутрішнім станом, тому що соціальний голод – это не ваше фізичне, это ваша голова, это ваш внутрішній стан, тобто это робота з головою. І емоційний голод, тобто коли ви заїдаєте емоції, соціальний голод, коли ви їсте за компанію, это все ваша голова, це все ваш внутрішній стан, це все ваш стрес, думки, емоції, мислення і так далі. Тобто это ніяк не фізичні фактори, що у вас лежить на тарелке там. Это ось тут, вот у вас тут сидит, с чем надо работать, вот тут, с вашей головушкой. І саме вот эта вот работа з внутрішнім станом, робота з головою, вона не предусматривается в методі підрахунку калорій, там, где это чисто, вот знаете, именно поверхностно, а вот эта вот вся глубокая работа, а что внутри, а что я чувствую, что я думаю, воно не предусматривается. І так як основний запит був саме на роботу з соціальним голодом, звісно, ну, безпосередньо ми там збалансували раціон, я подивилась, що, де, як, але основна робота це була з соціальним голодом. І ми почали розбиратися з думками, з емоціями, з відпочинком, а як взагалі отут от, з розслабленням, з зняття контролем, тому що, ну, дівчинка оказалась таким, знаєте, прям контролером. І це теж завжди все ось ці ваші внутрішні якісь якості, вони все це проєцирується, скажімо так, на вашу тарелочку, на ваш раціон, в принципі, на то, як ви живете. Тобто з ось цим внутрішнім ми почали працювати, що стоїть за цим прийомом їжі, що стоїть за тим, що хочеться їсти за компанію ввечері. Вот что стоит за этим, то есть, ну, типа, вот тут у нас все еда, а мы начали работать вот здесь, вот знаете, это как просто, это айсберг. То есть верхушечка — это белки, жиры, вуглеводи, менюшечки, підрахунок калорій, а вот тут вот айсберг, который огромный под водой, это уже емоції, думки, що за цим стоїть, які вторинні вигоди.
І так далі. І це прям максимально важливо, тому що якщо ми це не ураховуємо, ми не будемо отримати довготривалий результат. І як на прикладі клієнтки, вона знала і білки, і жири, і вуглеводи. Вона сертифікований нутриціолог, але вона не могла розібратися з причиною внутрішньою, чому її тягнуло саме на це, чому вона не може відмовитися, чому вона постійно хоче їсти за компанію. І часто, коли ми думаємо саме за схуднення, саме в темі харчування, не активності, а саме в темі харчування, ми відразу дивимося на це, от знаєте, отак от прямо. Білки, жири, вуглеводи, підрахунок калорій. А що під этим стоїть, ми не звертаємо увагу. І зараз просто прям дуже важливо, я вам проговорю такі речі, скажімо так, а ви просто над ними, вот знаєте, вот прям замислитесь. Вот просто подумайте, що внутрі вас і через що ви не можете схуднути саме по внутрішнім причинам. По-перше, це потрібно зрозуміти вторинні вигоди від зайвої ваги. Тобто задайте собі питання, а чому мені вигідно знаходитися в такому тілі? А чому вас при стресі тягне на солодке? Чому ви, коли не отримуєте радості, вас відразу тягне на солодке? Чому ви не отримуєте радості від життя, а шукаєте цю радість тільки в їжі? Чому ви, коли іспитуєте какой-то спектр емоцій, або ви, знаєте, прям задолбались за цілий день, і ви хочете їсти, вас прям тягне їсти, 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 тому що ви занурюєтеся вот в этот вот мыльный пузырь с едой, где у вас нету каких-то там проблем, ваших мыслей. Але коли ви перестаєте їсти, этот мыльный пузырик так ляпс, лопається, но все проблемы, все мысли, вот эти вот все головоломки, которые у вас тут знаходяться, вони до вас повертаються. Да, і в будь-якому випадку, якщо там в нас щось з гормонами, щось, якісь занижені показники елементів або підвищені там ферритин, железо, вітамін Д, короче, і от це все, поїхали. Це безпосередньо також буде впливати на ваш вигляд, але якщо вот это вот все, не знаю, там, скидывать на гормоны, на эти все элементы, типа, вот у меня там что-то с гормонами, вот у меня там, типа, что-то там где-то понижено, где-то повышено, из-за этого я так выгляжу. Це фізичні фактори. В будь-якому випадку це буде впливати, так як і збалансований раціон також буде впливати на ваш вигляд, на вашу набір ваги, схуднення і так далі. Але навіть якщо ми розберемося, от збалансована тарілочка буде, у вас вже буде все окей з гормонами, все окей з показниками, ну, то есть, типу, у вас все тютелька в тютельку по здоров'ю. Але внутрішньо отут не так, до балди буде. Будь-яка ситуація, яка з вами станеться, ви дізнаєтеся якусь погану новину, у вас будуть якісь труднощі, складнощі, от какой-то стрес ви будете испытывать, или какую-то грусть, скуку і так далі, вас відразу буде тягнути до солодкого, тому що отут внутрішньо це питання не вирішено. Навіть якщо по здоров'ю все супер класно, але з внутрішньо не окей, ну, то есть, типа, не будет с этого выхлопа, то есть всегда все работает в тандемі. Коли ми і працюємо з фізичними факторами, це раціон, там по здоров'ю, коротше, ось вот это вот все. Но коли ми ще працюємо з нашим мисленням, думками, станом, емоціями, стресом і так далі, Отак от оно все, ляпс, і получається просто суперський тандем, з яким ви худнете, отримуєте довготривалий результат і отримаєте нормальний стан. Ви не отримаєте ви не залежні від їжі, ви отримуєте свободу від їжі, тому що їжа повинна нам давати свободу від зайвої ваги і від хвороб, але ніяк не залежність, розумієте? Тому що коли ви кажете, там, що в мене залежність від цукру, від солодкого і так далі, такого немає. Тут потрібно розбиратися з ось цим внутрішнім, чому воно, що за цим стоїть, що за тим стоїть, що ви объедаетесь этим сладким, що внутри вас, що в голове, какие думки, какие эмоции, может, у вас какой-то стресс, может, у вас грустно, может, у вас какие-то проблемы по работе, и из-за этого вы прячетесь за этим сладким. Я думаю, що з цієї історії моєї клієнтки, ну, до речі, ми соціальний голод, <laughs> я так і не сказала, господі, ми соціальний голод прибрали, тобто його вже немає, і дівчинка, вона схудла за 4 тижні майже на 5 кілограм, ось так, тому що я вам все розказую, розказую, а к чему вы вообще пришли с этим социальным голодом, не рассказала, вот. Я думаю, що 100% з цього відео ви щось для себе взяли, навіть якщо ви там рахуєте калорії і далі, окей, але я думаю, що ви 100% задумалися над своїм внутрішнім станом і що це також сильно дуже впливає на ваш процес схуднення, на ваше тіло і так далі. Я думаю, що ви 100% щось для себе взяли, а що саме ви для себе взяли, будь ласка, поділіться цим в коментарях, мені буде дуже приємно це почитати. Якщо ви далі для себе будете обирати метод підрахунку калорій, окей, тому що він в будь-якому випадку він буде працювати, ну, то есть, типа, этого ми не исключаємо. Вот, але якщо це буде в тандемі з роботою над вашим внутрішнім станом, когда ви розбираєтесь в своїх емоціях, работаєте над стресом, в принципі, зі своїм станом, це буде взагалі супер класно працювати. Але все одно, якщо ви не занурюєтеся в тему білки, жири, вуглеводи, що це, в яких продуктах, як збирається збалансована тарілка і так далі, це все одно буде на такий, знаєте, ну, не прям короткий период, но просто в какое-то время все равно придет вот этот вот момент, когда вам надо будет с этим разобраться. Ось так от. І, звісно, я для вас не могла не залишити подаруночок. А для всіх тих, хто зрозумів, що щось зі станом не ок, що ви переїдаєте солодким, заїдаєте якісь емоції, постійно їсте солодке, не можете відмовитися від їжі, постійно переїдаєте і так далі, пишіть мені в Інстаграм, посилання буде в описі під відео, слово «розбір» і отримайте безкоштовну консультацію, де ми розберемо якраз ваш запит, ваші питання, знайдемо точки, над якими потрібно буде працювати. Я вам бажаю, знаєте, головне, щоб ви, от я завжди желаю, щоб ви кайфували від свого тіла, кайфували від свого стану, щоб у вас не було залежності від їжі, а їжа давала вам тільки свободу, щоб ви любили своє тіло, піклувалися про нього, а не знущалися над ним какими-то неадекватними дієтами, сидеть на соках, каких-то детоксах і так далі. Я вам бажаю тільки відчувати до свого тіла любов, давати йому заботу і кайфувати від свого тіла. Тому, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, щоб більша кількість людей побачила це відео, і ви також вносите, скажімо так, свій вклад, що більшість кількість людей це побачить і задумається над тим, Що щось не так, що щось стоїть за цим солодким, щось стоїть за цим харчуванням, вона це зрозуміє, і ви, скажімо так, приложите чуть-чуть своїх усилий к тому, щоб людинка інша стала щасливою і нарешті пропрацювала, можливо, якесь своє питання. Ось так. Пишіть в коментарях також, як вам взагалі такі теми, коли я розбираю, от знаєте, там, типа, я викладувала, що там дієта не работает, підрахунок калорій не работает. Як вам взагалі такі теми, що ви хочете ще, наприклад, розібрати, також пишіть в коментарях, діліться, ось, і до наступного відео. Обіймаю вас і цілую. Муа!